Ця ніч минула без атаки ворожих шахедів, і ми вже сприймаємо це як щось неординарне, бо звикли щоранку читати звіт від наших повітряних сил про відбиття чергового удару. Якщо раніше, наприклад, наприкінці минулого року більшість дронів збивали або вони губились під впливом ребів, то тепер щось змінилось. Шахеди знову стали регулярно пробиватись у міста, вбивати людей, руйнувати житлові квартали і інфраструктурні об'єкти. Чому це відбувається? Ворог змінив тактику повітряних ударів чи вніс корективи в конструкцію дронів? Відповіді на ці запитання далі в сюжеті.
Понад дві з половиною тисячі ударних дронів типу «Шахед» росіяни випустили по Україні лише за останній місяць. Найпотужніший наліт зафіксували шостого квітня – сто дев'ять безпілотників в одній атаці. сьомого числа ворог зробив перерву, але вже з восьмого квітня атаки стали щоденними. Цілями були житлові квартали, склади та критична інфраструктура. За даними Інституту вивчення війни, Росія повертається до перевіреної тактики – удари меншими хвилями, але з новою метою – виснажити та зламати українську протиповітряну оборону. Тепер шахеди часто летять на великій висоті і заходять на ціль групами по десять-п'ятнадцять одиниць.
Будучи над містами, зависаючи над ними, вони починають просто дуже різке пікірування вниз. Фактично, що перетворює шахед в супершвидкісну і супернебезпечну ціль, яку надзвичайно складно збити. Для чого це росіяни роблять? Вони прекрасно розуміють, що в нас є брак по ракетах, які можуть збивати на достатній дальності ці Б П Л А.
Крім того, ворог вносить технічні зміни в свої бойові дрони, зокрема, збільшує кількість каналів зв'язку. Тепер їх вже дванадцять. Це робить безпілотники менш вразливими до дії українських систем радіоелектронної боротьби.
Зокрема, противник працює над тим, щоб убезпечувати свої борти від спуфінгу, що мається на увазі для того, що ми не давили джі пі ес противнику, і як наслідок його борти не відхилялися від тої чи іншої цілі.
Зараз, якщо в шахедах там старих використовувалися там соти для, як наповнювачів, то в нових там конструкція простіше піна і е, виконуються вони шахеди з вуглепластику. Якщо вони б'ють на невелику глибину, то вони злили частину палива і підвищили бойову частину до дев'яноста кілограмів.
Наші розвідники дізналися, що Росія обладнала ще три нові майданчики для запуску дронів у Курській, Белгородській та Брянській областях. Це дозволяє збільшити кількість шахедів, які запускаються під час однієї атаки. Та й напрямків, за якими вони летять в Україну, теж стає більше.
До п'ятисот подібного плану дронів сумарно і шахедів, і імітаторів Росія має плани одночасно використовувати впродовж доби, скажімо так, по наших територіях. Про це повідомляв Вадим Скібіцький. Ну, це величезний виклик насправді для нас.
Експерти кажуть, щоб захиститися від дронів, українські міста повинні створювати власний купол із ребів. Крім того, наші інженери перебувають в активному пошуку нових засобів боротьби з дронами. Незабаром у Сил оборони з'явиться можливість знищувати дрони за допомогою лазерного комплексу вітчизняного виробництва «Тризуб». Він призначений для знищення всіх типів повітряних цілей. Ударні дрони, керовані авіабомби та крилаті ракети лазер може збивати на відстані до трьох кілометрів. А гелікоптери та літаки до п'яти. Якщо зброя надійде у військо в достатній кількості, це радикально змінить правила гри у повітрі на користь України.